Добрий день, любителі винограду. Сьогодні третє червня дві тисячі двадцять п'ятого року і ми продовжуємо роботи на винограднику. Що будемо сьогодні робити? А сьогодні будемо натягувати градозахисну сітку, тому що передають нам дощі, а також передають нам спеку, спеку за тридцять градусів. А коли такий перепад температури в день тридцять, може бути і більше, і тут передають е, дощі, ну, дощі часто бувають з градом, після спеки можуть з градом. Тому, щоб захистити свій врожай, свій виноградник від такого лиха, ми будемо робити градозахисну сітку, зараз натягувати. Уже це буде четвертий рік використання. Е, я використовую сітку TENAX Defender. Вона дуже легенька, дуже добре допомагає. Два роки спасала. Два роки чи сезони, слава Богу, у нас граду не було, а два сезони град також був, то дуже-дуже допоміг. Допомогла сітка. Ось, як бачите, тут така ячейка чи сім на вісім, чи вісім на вісім, щось десь. І процент затінення цієї сітки від семи до десяти відсотків. Зовсім-зовсім малий. Багато є запитань задають, а чи можна використовувати від граду сітку для затінення? Ну, я не рекомендую. Використовувати то можна, ну, аби у вас був спосіб її, ну, ось там суне дощ, там, чи, знаєте, на завтра передають, що ви на один день її там якось затягнули, пройшли дощі, ви зняли, там, чи скрутили, чи якось, щоб швидко це було. Тоді, можливо, і можна, да, вона трішечки дешевше і тому можливо. Ну, не так, що ви її затягнули на весь час і все літо вона у вас стоїть. Що буде? У вас великий процент у тіньової сітки, великий процент затінення від тридцяти, це саме мінімальне. А тому ви забираєте тридцять відсотків сонячних, сонячної енергії в цього винограда. І у вас ці тридцять відсотків за два місяці до достигання накопичується, і тому у вас іде достигання ягоди на там, на десять днів чи на дві неділі навіть пізніше. Навіть при цій сітці я замітив, що невелика затримка є, ну там три-п'ять днів, тому що тут, я повторюсь, від семи до десяти всього відсотків затінення. А якщо робити тіньовою сіткою від граду, то це дуже великий відсоток затінення, тому, ну, я не рекомендую. Це максимум, як я говорив, затіняємо на один день-два, поки град, потім знімаємо, ну не на весь час. Що ми зараз будемо робити? У мене ось є два куски. На мої оці один, два, три, чотири, п'ять рядів винограднику якраз лягає два куски. Багато також запитань. Я вже відео, якщо пошукати на каналі, викладав не раз принцип арки, як ми затягували. Ну, повторюсь, бачу, багато Запитують, які розміри, як натягнуто, через який там період, які арки. Тому трішечки зараз розповім. Сітка ця дуже-дуже легенька. Тут двадцять п'ять метрів у мене ряди, двадцять п'ять метрів на шість метрів у мене шириною вона. Оці два куска в мене накривають п'ять рядів. Тому виходить у мене два куска по шість метрів, одна полуарка, друга, і двадцять п'ять п'ятдесят метрів шестиметрової сітки в мене пішло на цю ділянку, на мою. І по вазі оці двадцять п'ять метрів, ну кілограм, можливо, тут, ну, якщо є п'ять, а можливо і нема п'ять. Вона дуже легенька. Тому е, в, великі якісь такі конструкції строять важкі, там із якоїсь профільної труби, там двадцять на двадцять чи тридцять на тридцять. Ну, нема, нема сенсу, тому що вона дуже легка. Да, звісно, якщо град напада, то потрібно, щоб воно е, тримало. Ну, не можливо, із арматури багато, я бачу, роблять такі ар-, арки, полуарки наварюють, можливо, це. Ну, я зробив із п'ятнадцятої профільної е, труби. Ось, якщо відійти і подивитися, зараз я вам покажу. Зараз наверх. Ось так. Ось так виглядає воно згори. Такі полуарки погнуті із п'ятнадцять на п'ятнадцять, ось така трубка тоненька, зігнуто невеличким радіусом і зварена, зварено на ось таких двадцятих, ну тут дві зварено тридцять на двадцять трубки, а там підпорки. Висота посередині полуарки десь виходить там п'ятдесят чи сорок п'ять, я не пам'ятаю. А на краях тут двадцять, навіть чи п'ятнадцять, чи двадцять сантиметрів. Тому воно піднято, виходить, над виноградником, над усім. Ось крайні, крайні точки на цій полуарці і на цій полуарці піднято від гори десь на, ну, двадцять-тридцять сантиметрів. І посередині піднято на п'ятдесят, десь, десь в середньому, якщо взяти. Ось одна полуарка і ось інша. І так в мене вони закріплені через е, один стовпчик на моїй шпалері. Один стовпчик, наступний в мене десь через три з половиною-чотири метри, від трьох з половиною до чотирьох, через два кущі. І так само тут, через один стовпчик нема, потім інша. Потім знову на одному стовпчику нема, потім інша арка. І е, даже, е, получається, в мене на ряд двадцять п'ять метрів один, два, три, чотири, п'ять, п'ять таких полуарок у мене е, вгорі зварено. І натягнуті троси. Можна проволоку, ну, у мене був е, трос е, в опльотці, і я натягнув десь через трос від троса, натягнутий е, через Там вісімдесят до метра. По краях, потім посередині. І в мене вийшло, що ось з краю трос закріплений на болт приварений. І отак іде попід краєм. Ось один, два, три, чотири, п'ять, шість. Шість тросів на одну полуарку. Ці троси тримають, щоб сітка дуже не провисала. Цього вистачає. Ну, зараз будемо монтувати, і я трішечки е, покажу весь, весь процес. Зараз будемо її розмотувати, закидати наверх. Ось у нас перша полуарочка, беремо, закидаємо наверх і протягуємо. Потім тянемо далі. Розмотуємо і протягуємо до, до наступної. До, дотягну, дотягуємо до, до краю. Вгорі також закидаємо. О, трішки підтягнуть. Все. Ми вгорі її повністю протягнули. По горі зараз будемо розрівнювати на, наш, на наші арки. Після того, коли ми розтягнули на всю довжину, зараз розпочнемо закріпляти з одного краю. Закріпляємо ми ось такими стяжками. Потім їх осінню, коли знімаємо, десь в кінці серпня, на початку вересня, прийшов ножничками, раз-раз розрізав і все, і вона швидко знімається. Монтувати її одну арку десь півгодини, хвилин сорок, бо довгенько поки зачепиш, а знімати можна взагалі за п'ятнадцять-двадцять хвилин, швиденько розрізав, скрутив і все, так що дуже-дуже швидко. Зараз ось один край ми будемо фіксувати і потім розрівнювати. Ось навіть минулорічні є, бувало, залишаються стяжки одрізані. Ось все, край один зафіксували. Зараз далі беремо і фіксуємо. Все, край зафіксовано, зараз будемо на ту сторону розтягувати. Ми вже майже її розрівняли. Одну сторону закінчуємо фіксувати. Зараз останню скобку, не скобку, а стяжку. Закріпимо все. Бачите, до одного троса на одній стороні вона вже зафіксована. Ось такий вона має розтягнутий вигляд. Над, е, получається, вона накриває два з половиною ряди. І та буде два з половиною ряди якраз накрито. Ну, зараз розтягнемо другу, будемо фіксувати. З іншої сторони в мене дві сітки посередині сходиться.
Ось як бачите, отак я їх закріплюю одна до одної. Це якраз у мене середина, виходить, виноградника, це якраз третій ряд. І два на одну сторону, і два на іншу. Щоб не з'їжджало ось тут посередині на трубі, я фіксую через дві і до труби, щоб воно не стягувало в одну чи в іншу сторону. Проходити середину двох сіток. Зараз остання стяжка. Все зафіксували. І, як бачите, середній ряд уже повністю у нас зафіксовано. Середина стягнута. Зараз будемо края. Закінчуємо фіксувати один край з одної сторони. Все, цей край у нас зафіксовано як на одну сторону, так і на іншу. Зараз з тої сторони пройдемо і все, у нас сітка буде затягнута. Ось і закінчуємо останню стяжку. Зараз зафіксуємо і все. Наша сітка повністю закріплена. Ось такий ми маємо результат. Як бачите, ось один край. Переходимо ось середина. Це у нас два куска шестиметрової сітки TENAX Defender длиною двадцять п'ять метрів. Ось края я трішечки завертаю і тут закріплюю. Тому виходить, що края також трішечки завернуті. Ну а зверху вона виглядає ось таким, таким чином. Ось так. Такий вигляд має сітка зверху. Добре вона натягується і вона легенька, добра, на, на вітрові її не хитає. Роботи по монтажу сітки завершені. Так що тепер виноградник захищений від граду, градобоїн. Ну, дай Бог, щоб його взагалі не було ні в кого, тому що це одне із таких самих стихій, яке п'ять-десять хвилин, а шкоди наробить на весь сезон. Пере, переб'є листовий апарат, переб'є лозу, пошкодить ягоди, суцвіття. Якщо вже запилився, то по ягодам грони може також пошкодити. Тому дуже-дуже одне із таких стихійних лих, як і морози-приморозки шкодять винограду, так і град на наших виноградниках один із самих таких страшних. Тому захищаємо врожай як можемо. Чим далі, тим сезон, як кажуть, продовжується, але він все тяжче і тяжче. З кожним роком клімат у нас міняється, погода змінюється. Ну, а що ж, підлаштовуємося під, під кожен, кожен сезон по-різному. Ну, на цьому все. Буду завершувати відео, е, тому що попереду дуже багато інших робіт. Бажаю всім міцного здоров'я, саме головне миру. До побачення, до нових зустрічей.